А зараз у нас буде румтур вашої квартири за 500 гривень. Тож заходимо. Гардероб. Отака от краса. Ванна. Отак от тут все намальовано, все змодельовано, щоб ви розуміли, що де буде. Не обов'язково тут буде класти песика, але, як на мене, він тут дуже милий. Заходимо далі. Спальня. Тут можете поставити плазму, тут може бути камін. Ідемо далі. Кухня. Тут буде ваш стіл, тут буде ваш кухонний. Загалом, як то кажуть, газда у хаті, що хоче, то й робить, то можете все перебудувати. Ось такі тут будуть дворики. На найвищому поверсі буде сад. Уявляєте? Напевно, немає більшого кайфу в світі, ніж займатися ремонтом свого гніздечка, своєї квартири, житла, в якому ти будеш жити. І якщо це житло коштувало 500 гривень, вау! Як на мене, за таку ціну можна раз скупитися в магазині, а ви можете отримати квартиру. І тим самим ще допомогти нашим військовим зібрати на пікапи. Посиланнячко на баночку лишаю. Буду вдячний не тільки донатам, ще й поширенню інформації. Надіюся на вашу підтримку.